Оу, Злата повернулася. Ніч минула спокійно, Злата повернулася. Вона допомогла захистити нашу сусідку від злодіїв та принесла трохи набоїв. Сім одиниць. Марко відправився за речами та приніс трохи. І Злата має жахливі поранення, їй потрібні бинти. Разом і Павло. Це, по-вашому, спокійна ніч? І всі голодні, так? Павло важко поранений. Нам потрібна допомога, без бинтів ми помремо від втрати крові. Думає Павло. Bruno поранений, але одужує. Злата просто поранена. Палива все рівно не вистачає. Немає? Можна з деревини зробити. Так, зробимо з деревини трохи. Злата чекає. А гітару ми можемо поставити? Там, здається, ще компоненти потрібні були. Так, щоб її зробити. Павло важко поранений і перев'язаний. Гітару так, потрібно компоненти. Давайте зробимо трохи палива. Вісім одиниць. Павло перев'язався і спати. Він голодний, але... І Марко спати. Bruno поранений, одужує. Всім потрібно спати. А рослини наші всі ростуть. Сьогодні ми не побачимо там нічого нового. І паливо додати в обігрівачі потрібно. У мене таке враження, що потрібно ще одне ліжко робити. Цими трьома якось не дуже виходить. Так, потрібно буде додати якесь ліжко. Три вже нам не вистачає. Особливо, коли всі голодні і всі поранені. Не завжди вистачає. Ніяк не прийдуть до тями. Травми не маємо, проте маємо спирт. І можемо зробити один фільтр, щоб перегнати самогон в спирт, щоб самогон очистився. Давайте так і зробимо.
Самогон нам не допоможе. Принаймні, підготовитися до вироблення бинтів варто. Фільтр доробила. А чому так холодно? чотирнадцять градусів. Там ще ж по одиниці палива було. Підклади, будь ласка, палива трохи. Тепер по три. Злата трохи підклала. Так, температура повернулася в норму. Добре. Давай сюди. Зробимо дві одиниці очищеного спирту. Залишиться тільки трави виростити та компонентів знайти. Ми радіо давно вже не слухали. Потрібно буде подивитися, що там, можливо, є новеньке. Так, готово. Можна збирати. Забери дві одиниці спирту. Цього нам вистачить на два бинти. Проте іншого не вистачає так. Прекрасно. Але ситуація погіршується. І що ми можемо з цим зробити? Здається, нічого. Так і є. Іди тоді посидь. Компоненти так, важлива штука. Марко голодний? Вже відпочив, значить, втоми немає. Можна Злату відправити відпочивати, а Марко нехай посидить на стільці. Вони якось відпочивають швидше, коли почувають себе краще. Як би це не звучало. Принаймні зараз тепло, каже Марко. А що кажуть тут? В описі? В думках нічого нового, нічого цікавого.
Так, ситуація загалом погіршується. З їжею в першу чергу біда, як завжди. І трави довго ростуть. Я тому на парниках пріоритет і роблю. Без них помремо ми передчасно і дружно. А що там радіо? Цигарки і тютюн зараз використовуються в Погорані в якості валюти. Проте місто швидко їх втрачає. Що станеться, якщо вони закінчаться повністю? О, погода буде набагато холодніше, очікується снігопад у південно-східній Гразнавії. Давайте обнімемо жителів Пограні. Люди нишпорять по вулицях і покинутих будинках в пошуку всього, що можна з'їсти, спалити чи продати. Якщо допомога не досягне міста найближчим часом, ситуація погіршиться. Воно й не дивно. Так, новини все-таки є. Загалом ситуація кращою не стає. Марко, йди посидь. А пилка у нас є? Так, є. І лом ми оновили. Інші інструменти у нас також ще є. Бурчить у животі. Сьогодні до нас вже, мабуть, ніхто не прийде. Тому завершимо на цьому день. Ось і ніч. Ми ходили в нетрі і більше не підемо. Куди б сходити? Хіба що на центральну площу. Ми там ще не були. Нам на обмін якраз. Було б добре туди й сходити. Подивимося, принаймні, що там є. Думаю, то більше схоже на ринок. Давайте так і зробимо. Бруно спати, Злата спати. Марко вести пошук. Всі поранені. Але хтось залишиться вартувати у будь-якому випадку. Добре, давайте візьмемо бинти. Взагалі медикаменти. Більше такого цінного ми нічого не маємо. Хіба що зброю. Добре, давайте так. І підемо. Можемо йти.
Торгівля продовжується навіть під час війни. Воно й не дивно, центральна площа. Це ж ринок. Щось тут є. Дрібниці, але приємно. Це все, що ми тут зможемо знайти. Я таку підозру маю. Все інше потрібно буде обмінювати. Що ти там можеш? Щось продає, так і так. Я не встиг прочитати. Деревина? О, так. Компоненти. Дійсно, давайте віддамо набій та. І що я за це хочу? Компоненти я хочу. Каже, що щедро, а так вже діло не буде. А ось так. Добре. Тобто шість на чотири, двадцять чотири компоненти. І в нас ще є трав'яні ліки. Але й паливо нам також потрібне. Воно дуже швидко використовується. Було б добре взяти. Так діла не буде, а так. Заберемо всі компоненти. Так діла не буде, а так. Вражає. Добре, додамо деревини. В будь-якому випадку паливо можемо зробити з деревини. А так уже не буде. До речі, гвинтівка, ми ж зможемо її відремонтувати. А потім обміняємо на щось. Можна один взяти. Добре. Згода. Я думаю, тут ще, мабуть, знайдуться люди, в яких можна купити якусь зламану річ. Я сумую за стравами, які ми їли до війни. Ром, віскі, бурбон. Самогонний апарат у нього ззаду стоїть. Так, тому не дивно. І в підвал спуститися не можна. Ще одна річ і повертаюся. Ну так, вас багато таких на ринку. Хто тут ще торгує? Ти торгуєш? Медикаменти? Ні, зараз. Не зараз.
Ось тут їжа. Щось тут ще є. А сюди можна зайти, мабуть, ні. Ні, не можна. Заблоковано. Лом потрібен. На вихід, значить. Насправді непогано. Ми не брали речей. Маємо повний рюкзак. Тут в підвал можна було б залізти. Тут сто відсотків якісь люки та є, але не зрозуміло. Не бачу я цієї можливості. Добре, можемо йти додому.